Днями у Луцьку на проспекті Соборності, де колись були встановлені білборди, між працівниками муніципальної варти та власником рекламної агенції відбувся конфлікт. Минулого тижня вночі невідомі особи зрізали та викрали чотири рекламні щити, які належать Сергію Ковальчуку. Спочатку виконавчий комітет Луцької міськради виніс рішення про демонтаж білбордів. Однак бізнесмен звернувся до суду і скасував його.
Нам надходило рішення про демонтаж. Ми це рішення скасували і нема рішення. Це було в двадцять, на початку двадцять третього року. І все, ну, що далі може надходити? Далі в нас знову ж діючий дозвіл є. Суд в своїй резолюції розписав, що даний дозвіл є діючий і рішення виконкому прийнято незаконно. І скасував це рішення.
Тож у тому, що хтось незаконно зрізав його рекламні щити, Сергій Ковальчук підозрює міську раду. Він заявив про крадіжку бордів до поліції. Там спочатку взялись за розслідування справи, та, за словами бізнесмена, коли взнали, що вказівку дав міський голова Ігор Поліщук і очільник ка пе «Луцькреклама» Олександр Ковальський, відмовились порушувати кримінальне провадження. Зрештою, слідчих це зобов'язав зробити суд.
Так, вже кримінальне провадження відкрите.
Е, хто, власне, підозрюваний у справі?
Підозрюваний в справі Поліщук і Ковальський.
Таким чином, поки правоохоронці шукають винних, Сергій Ковальчук взявся відновлювати рекламні конструкції. Однак, як тільки його працівники почали здійснювати підготовчі роботи по монтажу двох бордів на проспекті Соборності, тут відразу з'явились працівники департаменту муніципальної варти.
Вони приїхали, і вони, знаєте, в своєму правовому полі вони нічого не можуть зробити, якщо ми законно все робимо. Вони вміють тільки от прийти, вирвати в бабки сумку, яка безпомочна, і побігти з нею. В нас так не, не виходить. Вони прийшли, ми на них не реагували, робили свою роботу. Вони бігали біля нас, бігали, нічого не могли зробити, викликали поліцію. Поліція не вбачала ніяких порушень і сказала, що ми, що ми можемо робити, для чого ви нас викликали.
Під час конфлікту муніципалам не вдалося нічого зробити і зупинити відновлювальні роботи по встановленню бордів. Однак вночі невідомі особи приїхали з болгаркою і вирізали усе металеве рештування, вмонтоване у бетон.
Ми відремонтували фундаменти, вони нам погрожували, що все одно ви тут нічого не зробите, і побігли. Ми, я зранку проїжджав, не, не зрозумів, що це таке. Позрізали, знов позрізали десь болгаркою по-варварськи. Ну, ми викликали поліцію, все це зафіксували, все докладається до цього кримінального провадження. Тому тут буде довго тяго і багато тяганини ще.
Того ж дня після інциденту між муніципалами та рекламістом в ефірі одного з місцевих телеканалів з'явився сюжет, в якому представники департаменту прокоментували ситуацію.
Вчора до нас на департамент муніципальної варти на гарячу лінію надійшло звернення щодо проведення земляних робіт та знищення зелених насаджень на роздільній смузі проспект Соборності. Диспетчерами було оперативно направлено групу швидкого реагування на дане місце робіт та виявлено осіб, які проводили дані роботи. Ордера на проведення земляних робіт у їх не було та вони не пред'явили.
Том- е, Так як документи відмовились надавати працівникам департаменту, було викликано патрульну поліцію для встановлення даних осіб та притягнення до адміністративної відповідальності за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення.
Також ситуацію прокоментував очільник комунального підприємства «Луцька реклама» Олександр Ковальський.
Судячи зі всього, підприємець цей, власник брендборду «Енергосеть», намагався поставити рекламну площину, білборд великий, на розділовій смузі Соборності проспекту, там, де були прибрані, прибрані всі білборди.
Окрім цього, ведуча в ефірі телеканалу повідомила, що Сергій Ковальчук заборгував міській раді один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Однак, на думку бізнесмена, це своєрідний шантаж. Мовляв, його підприємства завжди вчасно сплачують податки та кошти за користування місцем під рекламою. Однак міська рада, попри діючі дозволи, відмовилась надавати рахунки.
Податків ми сплачуємо в повній мірі, так як податки – це юрисдикція податкової служби. А він, мабуть, мав на увазі, що стосовно в бюджет міста ми не, не сплачуємо.
Про, про що йде мова?
Ну, вони е, кажуть, що в нас є борг. Але це з тим боргом вони до нас не зверталися ні разу, так як вони відмовили, вони нам сказали, що у вас дозвола не діючі, і нам не брали з нас ніяких грошей. Бо якщо ми будемо платити, вони будуть визнавати, що у нас діючі дозвола.
Попри усе, Сергій Ковальчук не збирається здаватись і хоче довести, що міська влада займається самоуправством та нехтує законодавством і рішенням судів.